Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Одним з найскладніших аспектів нашого земного буття це, очевидно, є втрата здоров'я, життя, в першу чергу, наших рідних, близьких, або втрата здоров'я, коли мова йде про особистісний аспект. Ми всі співчуваємо іншим, ми переживаємо за інших людей, особливо тих, кого любимо. Але ми знаємо також, що врізаний пальчик завжди персонально болить більше, як зламана нога чи рука в ближнього. Тому що це наш біль, персоналізований, на нас закритий. Одне питання, коли ми співпереживаємо, а інше питання – доторкаємося практично до якоїсь втрати. Це ті непрості аспекти випробування, яке людство проходить від моменту втрати раю, від моменту втрати цієї близької гармонії, цього близького спілкування, яке людина мала в раю, коли була сотворена. Сьогодні ми чуємо про різні втрати. Спочатку дочка Яїра, яка захворіла, яка втрачає здоров'я, а потім і втратила життя, життя на цій землі. А також кровоточива, котра стратила свій маєток на лікування, але ніхто їй не міг допомогти. Напевно, не тому, що не хотіли, а тому, що не було відповідних засобів, не було відповідних знань, відповідних можливостей. І очевидно, що ці втрати, вони проходять такою певною червоною ниткою по сьогоднішньому Євангелії, бо вони стосуються терпіння. Ми завжди терпіння переживаємо природньо, індивідуально до себе. Дуже подібно і дуже різно. Дуже подібно, бо ми всі люди, але дуже різно, бо все-таки ми є різні люди.
Однак терпіння завжди залишається для нас певною складністю і певною таємницею до кінця. Бо людина не дуже може усвідомити ось ці аспекти терпіння, коли мова йде про глобальніше сприйняття. Ми усвідомлюємо біль і терпіння на рівні фізики, на рівні біології. Ми усвідомлюємо біль і терпіння, певні душевні, але, очевидно, ми, коли дивимося на цей світ, повний болю, страждань, ми не до кінця розуміємо терпіння як отаке. Та й саме страждання Ісуса Христа і відкуплення для нас є відкрите настільки, наскільки є відкрите. Мимо книг, творів, трактатів, написаних, ми розуміємо, і церква вчить, що так, як ми були відкуплені, вповні залишається таємницею Божою, де тільки Бог до кінця знає і розуміє, чому так, а не інакше. Коли ми сьогодні говоримо про втрату і терпіння, то бачимо цих дуже різних людей. Владного, досить, напевно, забезпеченого Яїра, який репрезентує суспільство не бідне, впливове, але він теж є підданий випробуванням, терпінням, досвідченням життєвим. І жінка, котра залишилася практично з нічим в матеріальному розумінні цього слова, вона все витратила, котра репрезентує не владних, не сильних світу цього, не забезпечених, котра теж є піддана випробовуванням і терпінню. Звідси, очевидно, ми розуміємо, що немає раю на цій землі. Як сказано є в Святому Писанні Старого Заповіту, не заздри ситому і багатому, бо і на його життєвій дорозі вистачає терпіння і страждання. Очевидно, мова не йде про якусь певну відповідальність за зловживання і багато інших аспектів, які ми спостерігаємо чи бачимо. Тільки говоримо, що людина на цій землі дуже часто має терпіння і втрати.
І знову ж таки, без присутності Христа вони якби губляться, ці терпіння. Бо Яїр нічого не може допомогти своєю владністю і своїми можливостями своїй дочці. Так як дуже часто і сучасні люди, які для того, щоб вилікувати якусь недугу або повернути якусь втрату, іноді готові видати стільки коштовностей і валюти, що можна сколіоз дістати, щоб підняти. Але не завжди допомагає, а іноді не допомагає взагалі. І ця бідна особа, яка також залишилася без нічого, теж має ось цей момент дуже складного і жорсткого випробовування. І теж Господь, той, який прийшов і допоміг їй це пережити. Ми можемо сказати, що наші втрати і наше терпіння, коли переживаємо їх з Богом, тобто в Христовому терпінні і в Христовому відкупленні, мають глибокий смисл і велике значення. Коли ми сьогодні це чуємо, то без сумніву розуміємо, що нас в житті мало що більше розчавлює, як складні втрати. Мало що більше нас розчавлює, як складна, довготривала недуга. Бо природньо розбалансовуються сили організму, їхня взаємодія, людина терпить біль, може переживати різного роду апатії, знесилення, відкинення, несприйняття, нерозуміння і багато чого іншого. Бо соціум любить сильних, усміхнених, впливових. А людина, яка терпить, людина, яка переживає різного роду випробування, дуже часто залишається на маргінесі. Бо ми, ті, які здоровіші і які не втрачають, дуже сторонимося людини терплячої і тої, котра є із втратами. Бо ми боїмося заразитися цією терплячістю, цим терпінням, вірніше, і якоюсь втратою.
Бо це щось, що нас напружує, виводить із зони комфорту. Бо це щось, що відкриває нам, що ми, можливо, стояли осторонь і не втручалися, не допомагали, не сприяли. Бо це щось, що може відкрити як наше велике заангажування, яке не спрацювало, або наш страх і підлість, які відсепарувалися, відсторонилися. Втрата ближнього і терпіння дуже часто нас насторожують і віддаляють від об'єкта. І сьогодні ми бачимо, що це не дуже правильно. Ми не маємо втрачати, очевидно, розум і десь в переживанні вмерти від того всього, чи десь просто сильно собі шкодити. Але ми бачимо, що Христос іде до тих, хто переживає втрату і хто має терпіння. Не втікає, а іде до них. Чи не мали би ми йти одні до одних, коли переживаємо терпіння чи переживаємо втрату? Так багато сьогодні тих втрат в нашому суспільстві. Так багато крику через це, що ті, котрі не втрачають і не терплять, мають претензій багато. Ми вас туди не посилали, самі винуваті, самі десь кудись пішли, щось там робили. Треба було вживати мозок і шукати можливості втекти чи ухилитися. Якщо вже ми не є в процесі втрат і співпереживань, то принаймні не перешкоджаємо, принаймні не виявляємо якоїсь дивної і нелюдської поведінки. У складних моментах, які досвідчує країна чи нація, є прості три аспекти: або супербезпосередня участь, або сприяння десь з тилу тими чи іншими методами, або мінімум неперешкоджання, коли ні одне, ні друге не робимо. І тому не кривдьмо тих людей, які страждають, не кривдьмо ті сім'ї, які переживають втрати. Думаймо, що говоримо.
Є таке мудре прислів'я східнє, яке каже: «Вважай на ближнього, як ти радієш своїм життям». Іноді навіть правильно порадіти не гріх, але, можливо, не зараз і не перед тими людьми, які є в глибокій кризі і в глибокому болі. Можливо, десь в іншому місці, можливо, з кимось іншим, але не тут і не зараз в цій присутності. Христос виявляє ось цю делікатність. Напевно, що Яїр мав цілий список гріхів. Чи йому Господь це перечисляє? Мовляв, о, твоя дочка страждає, так тобі й треба, бо ти там когось скривдив, комусь не так щось сказав, був несправедливий, і тепер ось терпиш за гріхи там свого життя чи своєї молодості. Як часто ми одні одним такі ярлики вішаємо? Звідки ми аж так точно знаємо волю Божу? Невже тисячі варіантів ми собі спроваджуємо до чогось одного, бо це наше мислення, дуже часто вузеньке, бо нам так підходить. Можливо, наша точка зору є такою, яка найбільше завдає болю і страждання людині навпроти. І ми дорікаємо їй, що ти терпиш за те, що зробив чи зробила десь там. Це наше бачення Бога. Воно дуже часто може бути хибне. Треба розуміти, що більшість наших бачень Бога, які ми маємо, вони дуже не відповідають євангельському Христові. Дуже не відповідають. Вони є тими баченнями, які ми презентуємо через своє переживання, через свої травми, через свій світогляд. Ми бачимо іншу сім'ю через досвід своєї сім'ї чи своєї родини. Ми бачимо інших людей теж через якісь певні там свої проекції. Христос не дорікає, Він приходить і допомагає. Так, можуть бути люди, які не потребують нашої допомоги, які є агресивні, асоціальні, антидержавні. Оце інша мелодія. Очевидно, що тоді інші ноти й інші інструменти. Але на загал Господь показує, що Він є з тими терплячими і з тими, хто втрачає.
Ми цього зараз дуже потребуємо, щоб ті, які пережили втрати, труднощі, не закривалися, тому що родина не признається, бо всі такі суперправильні, до церкви ходять, але не признаються, чи до тої вдови, чи до того воїна, чи до когось іншого, бо чомусь він там невигідний з тої чи іншої точки зору. Причин теж є дуже багато. Ці аспекти є складні, ми з ними тільки вчимося жити. Вони будуть тільки наростати і вимагатимуть від нас елементарної особистісної зрілості. Так як будь-яка комунікація, будь-яка інакшість, яку ми зустрінемо, очевидно, мова не йде про якусь злочинну, антисуспільну, державну чи якусь там антиприродню і багато чого іншого. Коли ми говоримо в контексті духовному, то святі отці цю дочку Яїра називають нашим таким хворим розумом. Наш хворий розум, який страждає від самовпевненості, егоцентризму, різного роду особистісних уражень і травм, може бути дуже небезпечним для нашої дочки, може заставляти нашу душу кровоточити. І надзвичайно є важливо, щоб властиво в цей дім нашого розуму прийшов Господь і воскресив його до тверезості, до людяності, до певного оціночного, адекватного розпізнання того, що відбувається навколо. В цьому нам можуть допомогти інші люди, Господь Бог в першу чергу, сучасна наука, сучасні дослідження, море таких моментів, які можуть нам допомогти в міру тверезо подивитися на світ адекватними очима, для того, щоб наша душа не кровоточила, щоб не бігала по різних таких псевдолікарях, якихось сектах, рухах, нездорових філософіях, якихось іноді шкідливих самолікуваннях і багато чого іншого, але зверталася до компетентності, до Бога, до нормальної медицини, до нормальної здорової людини, яка тільки через спілкування і супровід у житті вже є для нас підтримкою і терапією. Нехай всемилостивий Господь Бог нам цьому допоможе. Тримаймося, не здаваймося і будьмо солідарні до тих, хто переживає втрату і хто знаходиться в терпінні. Слава Ісусу Христу!